Назарій Яремчук був простою людиною та всенародним улюбленцем. Він завжди співав для України та про Україну, адже радо виступав як у глухих селах, так і підкорював величезні стадіони та збирав найбільші концертні зали в Україні. Визнання і популярність Яремчуку принесли пісні «Червона рута» і «Водограй» Володимира Івасюка, які стали національними хітами і які він виконував по всьому світу. Життя Яремчука обірвалося, коли він був у зеніті слави, участь у різноманітних конкурсах, виступи за кордоном, народне визнання таланту і державні титули та нагороди. Коли Назарій дізнався, що хворий на рак, спершу сподівався, що західна медицина зможе допомогти. Але операцію зробили занадто пізно. Та навіть важко хворим Яремчук продовжував виступати. Назарій Яремчук помер у Чернівцях. Співака поховали на центральному кладовищі міста.